Вітаю добрих людей на своєму каналі. З вами ваш улюблений ютубер Петро. <laughs> І сьогодні, хлопці та дівчата, у нас є дійсно особливий привід. Вже стало доброю традицією, на початку кожного сезону компанія Minelab випускає свої новинки. І цей, хлопці, не став виключенням. Тому зустрічайте новинку X-terra INTREPID. І от ви спитаєте, Петро, а що в ньому такого особливого? Що, чому всі за нього говорять? А я вам відповім. По-перше, це продовження лінійки X-terra, що за останні два роки вже, ну, думаю, кожного <laughs> другого копаря вже всі на них перейшли. А по-друге, ще ніколи коп не був таким доступним. Ціна цього прилада п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. І от ви знаєте, хлопці, це один з тих випадків, коли ти отак береш у руки прилад і не віриш, що оця от якість повністю, повністю, як і в прошки, як і у елітки, як у вісімсотого, може коштувати таких от невеликих коштів. Я взяв з собою ряд класних цілей, перевіримо, що він як бачить по глибині. Зберемо, подивимось, потримаємо в руках, скажу, що я про нього думаю.